Всім привіт! Ви на каналі Золоті ручки Маргаритки. І сьогодні у нас розпаковка Стіча. До речі, оригінального, який приїхав до мене в Україну з Лондона. Ось такі тут можуть попастися. Пишіть в коментарях свою думку, який мені попадеться і який вам найбільше подобається. Ну що, розпаковуємо? Я сама ще не знаю, що там. Я чекала, коли їхала зі Львова, чекала, не розпаковувала, аби подивитися, що там всередині разом з вами. Ну що, починаємо. Так, найперше покажу вам його паспорт. Найперше покажу вам його, а потім його паспорт. Такий пакетик. Ще один. Відкриваємо. Там якась синя шубка. Ну, а ну вгадуйте, вгадуйте, що там таке синім. Вау! Дивіться, який мені попався Стіч! Клас! Блін, я такого й хотіла. Вау, дивіться, в нього крутяться ручки. Він, до речі, оригінальний. Клас! Ого, навіть вушка так рухаються. Клас! Тож нам попався ось цей от з пончиком. І показую вам його паспорт. Ось такий от його паспорт. А ще, друзі, хочу вам дещо сказати. Якщо ви надумаєте купляти собі Стіча, я дослідила одну штуку, що ось тут зверху, де намальований сам Стіч, англійською буде писати, який усередині, ось тут, під іерогліфами. Тому будьте уважні.
Я спершу не побачила, тільки тепер я це побачила. Тут буде написано, який буде всередині Стіч. Так що, якщо комусь дуже треба якогось, то обов'язково дивіться наверх. А сьогодні в нас усе. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та не пропускайте нові відео. Бувайте, друзі!